Ось і бандюки кобеляцькі приїхали. Уніформа. Робоча моя форма. Оце апарат. А ну пишіть в коментарях, коли Валерчик таку лайбу купить собі, а? Напишіть. Як що? <laughs> Ігор каже, як хату продаси. Та да. І смішно, і грішно. Але ж мрія повинна бути завжди з тобою. Потрібно йти до своєї цілі, потрібно йти до своєї мети. А так, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. Діма, й тобі доброго здоров'ячка. Ігорьок, тобі доброго здоров'ячка. Я так розумію, я буду робити після вас клінінг, як ви робитимете ремонти. Можна нанімати Валерчика вбирати? Це те, що я роблю бездоганно, бачиш? Ні шпакльовочки тобі на полу, ні штукатурочки, ні профіля ніякого. Все чистесенько, все гарнесенько. Так що хлопці будуть сьогодні щось творити. Я навіть не знаю, що, це буде їхній секрет. Ми прийдемо до них після обід і подивимося, я думаю, готовий результат. Агресивно настроєні, налаштовані на роботу. Бачите, що вони натворили? Це портал. Куди портал? <laughs> Один і другий. Ну, дві кімнати, да? Для їжі і для сну. Ти бачиш, як китайці чи японці живуть? Щоб додому не їздить, вони десь знімають номера, а місця ограничені, поняв, на полочках таких сплять. Тут, мабуть, 5 китайців би помістилися <laughs> у цій комнаті. Так що навіть люк зробили, бачите? Хоча Ігорьок каже, він потрібен на горище. Ми хотіли тут запаять все. Ну, люк та й люк. Стадіон та й стадіон. Так, працюємо. Заряд бодрості, енергії є. Кокаїну тут багато. <laughs> Працювати можна. Так, прийшли до хлопців. А вони тут вже, бачите, що натворили. Шви позамазували, вже починає шпаклювати Ігорьок потолок, стелю. Хто як пише, хто як каже. Ай-яй-яй-яй-яй, яка краса виходить. Ти що, ти що? Бачите, тут уголочок. За штукатуру зашпаклював, все чітко. <laughs> <laughs> Йо-моє, підкалують мене. Я в будівництві не розбираюся, вони мене підкалують. Так, і тут, бачите, профільочок. Хоп. Все чітко. Все по красоті. Уголочок. Так, зараз сюди робимо откоси з гіпса. Хоп-хоп-хоп, бачите, це сюди прям. І в цілому. І тут все красиво. Ну що ти хочеш сказати по поводу будівництва? Хлопці працюють, хлопці молодці. Я з них в шоці. Так, ну що, йдемо по своїм справам. Дома роботи дуже багато. Бачите? Бачите, я який брудний, працюю також. Не те, що сидим без роботи. Працюємо, ще раз працюємо. Дружина мене витягнула з дому, каже, поїхали глянемо. Мені дуже цікаво, що тут хлопці роблять. Да. Та ні, не, ви по-любому робите щось, ви ж без роботи ніколи не сидите. Так що працюємо, далі буде. Ну що сказати, друзі. Сьогодні хлопці самі були на господарстві у нас, на хазяйстві, да? Зашпаклювали, це вже другий день плідної праці хлопців. Зашпаклювали вони повністю потолочок другий раз. Бачите, який білесенький, рівнесенький. Так, ми купили багети сьогодні. Що ми ще придбали? Подовжувач придбали, потрібен нам. Потім придбали клей спеціальний для багетів. В цілому кімнати готові. Наступним етапом поклейка багетів буде, така не дуже глобальна робота. Потім фарбуємо стелю обов'язково емульсіоночкою. І проводка. Тут фонарі чіпляємо, все проведено, все виведено, тільки не підключено. Ігорьок знає, де вони розположені, ці фонарі, сверли отвори, просуває кабеля, ну все побачите, вирізає під фонарі ці ж отвори, ну все побачите. Розетки є усі, підключаємо розеточки. І в цілому все готово по електриці. І тут фонар нам потрібно придбати буде. Тут якісь, я не знаю. Ці будуть Фонарі вмонтовані такі заподлицо, ну, зрозуміло, да? А тут я не знаю, які Івана Ігорівна захоче. Щось придумаємо. Так. А, купили CD профіль. Ігорьок каже, тут потрібно щось тут дохімічить. Так, купив трьохметровий, поділили мені там в магазині пополам. І в цілому після багетів, після електрики буде фінішна пряма. Виходимо сюди плиточкою, хоп, на вихід, да? І потрібно тут же ж ванну кімнату плиточкою встелить, ну, поклеїть і так і далі. Вставляємо дверцята і в цілому можна вже заїжджати. Заїжджай і живи, да? Меблюй, меблі закидай і живи. Хух, так що, я не знаю, шановні мої підписники. Пишіть коментарі, як кому до вподоби чи не до вподоби. Пророблена робота хлопцями за, грубо говоря, за 2 неділі на даний момент. Ну, ще хай, не знаю, Ігор, напиши в коментарях, скільки буде по часу ложитися плиточка. Я б такий би, щоб отак раз, день-два і готово. Ну, так не буває. Так тільки буває в казачках. Ну що, шановні мої підписники, на цій прекрасній ноті будемо завершувати наше коротеньке сьогоднішнє відео. Хто дивився, ставте вподобайки. Кому дуже сподобалось, пишіть коментарі, адже коментар – це двигун прогресу. Ще одне, попрошу Ігоря, хай тут відіб'є правильно цей горизонт, та потрібно тут буде залити підлогу, стяжечку і залишить місце під плитку. Чому ж двері підняли, скільки тут вода стоїть, а ми будемо воду вигонити від хати. Правильно? Правильно. Ще придбав ОСБ, ви бачили, тут під шиєм буде освітлення, три фонаря тут буде. Ну, все побачите в наступних відео. Так що, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім дякую за перегляд. Підписуємось, коментуємо. Всім добра, все буде Україна!